Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У російського угрупування не все добре з логістикою від першого дня вторгнення в Україну. Вони побудували свою операцію на хибному постулаті, що завоюють півдержави, яка в Європі найбільша, за три доби. Відповідно, з цього була і спланована вся російська логістика. На момент виходу до мостів, які нам останнім часом ну, постійно показують в інформаційному просторі, вони мали дуже протяжні комунікації, котрі легко уражалися і діями сил руху опору, і підрозділами розвідувально-диверсійними, і вогневими засобами, які у нас є. Після того, як західні партнери надали нам далекобійні високоточні засоби ураження, ця ситуація погіршилася ще більше. Адже українське військове командування розуміє, що перевага в артилерії, яка однозначно на боці Російської Федерації, не може миттєво бути компенсована аналогічною кількістю засобів ураження з нашого боку. Тому дієвий ефективний механізм – позбавити артилерію боєприпасів. Звідси ми бачимо, ну, практично щодоби удари по місцях зберігання боєкомплекту. Все це, по-перше, призвело, за деякими оцінками, до зниження кількості снарядів, які противник вистрілював в напрямку українських сил оборони приблизно в десять разів. Відповідно, інтенсивність всіх інших бойових дій так само різко знижується, бо що танк без снарядів не може бути ефективно застосований, що дефіцит боєприпасів у піхоти так само буде впливати на перебіг подій. Щоб посилити цей ефект, українське командування вирішило уразити і комунікації. Ми це побачили вперше на Сході, коли були атаковані вузлові залізничні станції в Донецьку і в Ясинуватій. Відповідно, противник, котрий подавав боєприпаси залізничними ешелонами ледь не на передову, такої можливості позбувся. І тепер він змушений величезні обсяги, величезні тонажі перевантажувати поза межами зони ураження наших «Хаймарс» на вантажівки і дрібними партіями доставляти на передній край. Коли почали розвиватися події на Херсонсько-Бериславському плацдармі, так само були вираховані найбільш уразливі точки, то чотири залізничні мости і залізнична станція Херсонської області, де відбувалася вузлова перевалка боєприпасів. Відповідно, ці об'єкти були атаковані.
приведені або в непридатний для подальшої експлуатації стан, або можливості з їх використання різко знизилися. Ну, ми бачимо, що противник утратив ініціативу і, як наслідок, навряд чи спроможний щось ефективне показати на південно-бузькому напрямку.
Сначала Генштаб делает запросы, Генштаб ВСУ, естественно, делает запросы, ну, в США своим коллегам, в Пентагон. Они предоставляют вооружение, а дальше это вооружение реализовывается. В зависимости от того, насколько хорошо реализуется это вооружение, дают больше, то есть поднимают планку дальше. То есть у нас как бы и такие уровни есть. И когда мы видим такие оценки двенадцать из десяти, это говорит о том, что дальше будет больше. Кстати, я напомню, когда вот только появились первые четыре Хаймарса, и очень многие разгоняли зраду, что вот там ничего не дают, генерал Милли сказал, что, мол, у нас есть разные интересные вещи, которые мы можем передать, и мы их передадим. Мы видели, как Украина хорошо реализовала Хаймарсы, и теперь появились ракеты ХАРМ на сто пятьдесят километров антирадарные.
Угу.
И мы же понимаем прекрасно, что это не конец. Если мы посмотрим на траты на бюджет, то есть сколько миллиардов опускается на вооружение Украины, они растут, начиная с начала полномасштабной войны. При этом <clears throat> официально то, что озвучиваются поставки, они, наоборот, меньше об этом говорят, что, потому что на четвертом Рамштайне как раз было заявлено, что больше будут передавать, меньше об этом говорит СМИ. То есть, ну, вообще такие вещи любят тишину. <clears throat> То есть суммы растут, а вот то, что официально заявляется, меньше говорят. Как мы узнали о ХАРМ? Остатки ракеты. После того, как нашли остатки ракеты, официально уже США заявили, да, вот мы передали. Я не просто так сказал, что наш генштаб к Пентагону. Обратите внимание, здесь нет политиков, здесь нет дипломатов, это военные. Нужно разделять просто политическое, дипломатическое и вот и отдельно военное. Им очень важно, нужно понимать, что им очень важно, в первую очередь это Великобритания, США, самые главные партнеры и поставщики вооружений. Им важно, чтобы это оружие не просто передавалось для какой-то большой и масштабной войны, а оно реализовывалось именно максимально грамотно и правильно. Вот, это все не превращалось в неконтролируемый процесс. Может быть максимально контролируемый и максимально компетентный. Вот, от этого полностью зависит. Нет дипломатических игр. Дипломатические игры — это больше про поддержку, это больше про... Ну, мы знаем, что экономика сегодня в Украине дотационная, это все больше про финансы, это все больше про... Ну, дипломатия, да, поддержка других стран. Вот. А военные, они работают отдельно, работают в тишине. И, кстати, да, важный момент, что все, что вот передается, это только вершина айсберга, как бы это не... Это вот не, не, не полный пакет, не все, что вот озвучили, вот оно только оно и все и есть. От России можно ожидать чего угодно. Вот, э, еще с начала ограниченной войны две тысячи четырнадцатого года, ну, была очевидно, куча провокаций была, была провокация на Донбассе. Э, после начала полномасштабной войны, ну, сейчас вся эта история с Энергодаром, например, да, с АЭС там.
Вот, это все как раз попытки уличить Украину. Вот. От всяких мелких пакостей, якобы все оружие уходит на черные рынки, там якобы хаймарсы уже продают оружейные бароны направо и налево, до вот ядерного шантажа там, электростанциями. Вот. <clears throat> Поэтому я, например, да, я ожидаю вообще любой пакости. Вот что утром проснусь, и просто будет, что называется, под ложным флагом какая-то операция, и обвинят Украину там в десяти грехах всевозможных.
На першому місці це важка артилерія і боєприпаси до неї. Е, ну, мова йде там хоча б там про е, сто гармат, типу е, три сімки, краб, е, ну, будь-які, е, які передають західні союзники. Це би дало змогу е, значно просунутися в напрямку Ізюма. Мова йде про танки, е, тому що танки відіграють в цій війні дуже важливу роль, а їх мало. Мова йде про автомобільну бронетехніку, про гаубиці, про ракетні системи залпового вогню. Загалом про те, що вважається важкою бронетехнікою, тут просто життєво необхідно, і значна частина з тої, яка є, відноситься ще до радянського періоду виробництва, і її точність і якість, вона є досить сумнівною. Але ми розуміємо реальні розклади в державі, і ми воюємо з тим, що є, і нам навіть в тих, в цих умовах ми поступово, зберігаючи життя особового складу кожного бійця, просуваємось вперед. Вдалося звільнити кілька сіл.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.